Камера, камеры, камеры, ребята.
Ще й поломані йому, хай грається поломаними.
Багатий, уже й засватаний, жонатий і вже не панський, а
Керівництво.
Я хочу до Путіна сказати, щоб він грався з іграшковими іграшками, якщо він любить бійки і сварка. І грався з іграшками, а не з людьми.
Ми розуміємо, що в 21 столітті це воювати на території Європи, це очевидно, могла придумати тільки людина, яка в дитинстві не награлася іграшковими солдатиками і танками. Вони готові відправити багато солдатиків Путіну, іграшкових солдатиків, щоб він грався іграшками, а не справжніми людьми.
Ми недовго збирали, якщо треба, ми ще зберемо. Якщо це щось змінить, якщо людина зрозуміє, що краще гратися іграшками, ніж живими людьми. Війна нікому не потрібна.